Шановні болівальники, продовжуємо нашу трансляцію. У нас сьогодні другий матч з командою Поділля. Хмельницький. Вікова категорія Ю чотирнадцять. Наша команда в традиційних жовтих футболках. І Мерлицю! І Мерлиця Макар забиває! Супер початок. Неймовірний Мерлиця. Все-таки допрацював і на швидкості влетів і обіграв вільного Бондаря, що втече, втикає, звісно.
Опускай, Влад. Влад сам!
Бондар вже шукає пас. Марк Дем'яненка! Рахунок два нуль. Класна комбінація.
Все, вообще, мне не надо с центра поля передачи вратарю.
Хочу відзначити дії Бондаря Андрія. Все зробив наш футболіст.
Для чего они, а?
Втік, побачив, віддав і... Ну, Мерлиця. Класно обігрує. Зміщається під удар. І хто там? І Бондар забиває гол, друзі. Супер Мерлиця і супер Бондар. Класна комбінація. Ну, знову все зробив Макар Мерлиця. Бондар. Андрій забиває сьомий свій гол. Сьомий гол від нашого футболіста. три нуль.
Сам, сам!
Марка і Марк забиває свій гол, друзі.
А то мучимся на цьому м'ячі.
Супер Бондар і супер Дем'яненко, друзі. Дубль на рахунку нашого футболіста.
Першу атаку вже через контроль зайшли.
Дивіться, знову буде у нас сердечко. Можливо, хоче там особисті якісь вітання від тренерів Савіна, так і є. Марк сердечко від Дем'яненка. Що зробить Роман? Роман буде зараз під себе чи ні? Зберігає м'яч і хто під нього? І браво!
Браво!
Просто бравісимо, друзі!
Рома, браво!
Молодець! Заяць Роман робить рахунок в цьому матчі ще більшим. шість нуль.
Егор, отдал, открыл. Спокійно.
Класно зіграв. Яременко і Камендяк. Ох, що відбувається? Відбувається у нас, друзі, несподіваний гол. Вся увага на карний майданчик. Друзі, ну, що можна сказати, гол. Ми вітаємо нашого капітана, гуру Максима. Сьомий гол. Чудовий канал. Але хочу відзначити все-таки і дії воротаря. Швидкої, дивіться, що відбувається. Просто феєрія. Феєрія виконання Івана. Ой, а це, а це червона карточка. Це червона карточка, друзі. Для тих, хто не знає правил.
Ай, Суткович! Ну як же так? Забрав м'яч у нашої команди. Атака продовжується, був фол, але перевага. Ой, який класний пас. На Єременка. І гол! Просто супер! Класний гол, друзі! Аплодисменти! От нарешті наші всі вболівальники. Всі радіють. Класна комбінація. Суткович, чудовий пас, неймовірний пас і Єременка. Ілля робить рахунок вісім один. І класний пас від Сутковича. Ну, неймовірний. Давай. Тимошка, давай. Ай, Тимофей Чалий! дев'ять один. Класний пас. Знову Суткович. Суткович віддає, заробляє, ну, надзвичайно потужно. Діє Максим Суткович і класний пас на Чала Тимофія. Ну, забив Чалий, бачите, сказав коментатора, Чалий почув і забив. Фінальний свисток. Вітаємо нашу команду з заслуженою перемогою. Рахунок дев'ять один. Хочу відзначити хет-трик нашого бомбардира.
Завершено з рахунком дев'ять один.
Це Дем'яненка Марка. Хочу відзначити <clears throat> чудову гру, чудові комбінації.
До «Атлет» з перемогою. Дякуємо команді «Поділля» за гру.
Дякую всім болівальникам. Приходь на наступний матч на наш стадіон. Буде гра з Полісся. Дякую, що були з нами на трансляції.